Крутилися. Благодійний фонд «Карітас Львів У Г К Ц» придбав для медичного центру львівського такі от медичні лі- е, ліжка. І, власне, ми раді, що могли допомогти. Це є з Австрії від пані Ертель Евелин, яка, власне, допомогла придбати ці ліжка для цього військового е, лікарні військової.
Ну, а я, як представник лікувальної установи, я хотів би щиро подякувати фонду «Карітас Львів», тому що у нас з ними дуже давня співпраця, вона є конкретна, вона стосується конкретних хлопців, які перебувають на лікуванні. Значить, ці ліжка, які привезли сьогодні, вони для нас надзвичайно актуальні, надзвичайно потрібні, враховуючи те, що доводиться десь збільшувати ліжкоємкість, оскільки на сьогоднішній день на лікуванні на шістсот двадцяти п'яти штатних ліжках на лікуванні перебуває майже сімсот пацієнтів.
<laughs> Е, Ми раді, що могли допомогти. Карітас Львів міг допомогти клінічній лікарні військовій такими ліжками. Це ліжка з Австра, Австрії від пані Ертель Евелин. Власне, вони є в такому дуже хорошому стані. І, власне, з тією ситуацією, що зараз є в Україні, і тут багато в цю лікарню привозять е, поранених. Я думаю, що вони якраз, власне, послужать е, для цих хворих, які тут перебувають.
Я лікар-анестезіолог. Ті ліжка були призначені до реанімаційне хірургічне відділення. Це багатофункціональні ліжка, які зараз для нашого госпіталя дуже корисно і для хворих використовують. Що сказати? Дуже дякую вам за все. Хто, напевно, не знає, хто передав, пан сказав, що з Австрії. Все.
Все, дякуємо.
Ми висловлюємо величезну вдячність пані Ертель за представлені нам багатофункціональні ліжка, які в даній ситуації нам дуже стануть в пригоді, не стільки нам, скільки нашим пацієнтам, яких зараз в шпиталі є дуже велика кількість. Так що дуже вам дякую.